Вакцинувати дітей життєво необхідно, жодні щеплення не мають негативних наслідків. Так вважають імунологи. В Коломиї провели зустріч медиків, присвятили її імунізації людей різного віку. Приїхали обласні лікарі та представники ЮНІСЕФ. Всесвітній тиждень імунізації проходив в Україні. Протягом семи днів відбулися низка заходів. Основна їхня мета імунопрофілактика дитячого та дорослого населення. Питання щеплень є дуже актуальним, оскільки існує безліч протиріч і думок з приводу цих питань, розповіла лікар-імунолог обласної дитячої клінічної лікарні. «Є багато батьків, які не хочуть щеплюватися. Є батьки, які відмовляються, є батьки, які просто-напросто бояться. І не дивлячись на те, яка причина відмови, все одно страдають наші діти. І ми стараємося, хоча б протягом цього тижня, донести їм інформацію, як і батькам, так само і медичним працівникам, що це є дуже важлива частина для профілактики здоров'я наших дітей і, взагалі, для майбутнього його їхнього здорового способу життя. Нині вакцину достатньої кількості немає, каже пані Галина. Цьогоріч їх взагалі не купляли. Дізнатися про ті, що є, можна у місцевих поліклініках. На інші медики рекомендують зачекати, але в жодному випадку не відмовлятися від щеплень, адже вони запорука здоров'я дітей. Вакцини до поганих наслідків не призводять, і від вакцин від вакцин смерті немає. Боятися треба інфекційних захворювань і її ускладнень, які можуть виникати після тої чи іншої інфекційної хвороби. Якщо ми візьмемо статистику по цілому світу, в Європейській державі, США, діти там щеплюються набагато більше. В Їхній календар профілактичних щеплень занесено набагато більше вакцин. І якихось серйозних ускладнень чи реакцій після щеплень практично не буває. Може бути по часу співпадіння, тому що можна отримати ту чи. Іншу хворобу можна бути в якомусь інкубаційному періоді тої чи іншої хвороби, але як правило, щеплення не приносить абсолютно ніякої шкоди. Івано-Франківська область одна із найбільш зразкових в Україні, коли мова йде про імунізацію, каже медичний експерт дитячого фонду ЮНІСЕФ Катерина Блавінова. Наші медики постійні учасники тренінгів та семінарів, присвячених щепленням, а батьки свідоміші ніж в інших регіонах. Імунізація сама по собі – дуже безпечна і ефективна процедура, але вся построєна на об'ясненнях. проекте э, учим докторов и медсестер и фельдшеров, как разговаривать с родителями, что такое вакцины, как им все это просто объяснять. И самые лучшие результаты пока что у нас как раз в Ивано-Франковской области. И Коломыя тоже участвует в этом проекте. И ваши доктора из Коломыи, даже тренера в нашем проекте уже, которые сами научились, сами учат э, докторов, других медсестер, фельдшеров. За кордоном до імунізації ставляться дуже серйозно, каже пані Катерина в США, Канаді, Ізраїлі, Великобританії багатьох європейських країнах щеплення проводять 98% населення. Та й перелік захворювань, проти яких борються, таким чином, суттєво різниця від нашого Він набагато більший. В Україні ситуація дещо інша. У нас эти вакцини є теж, но вони в більшій степені на частном ринку. на державному ринку у нас є 10 вакцин від основних 10 опасних інфекцій, ми вакцинуємо от 10 інфекцій. Чим страна богаче, тим більше вакцин використовується, більше проти більше різних захворювань. і чим більше забота о национальной безопасности. Тому що крім захисту одного, конкретного, человека. Речь идет всегда о коллективном иммунитете, о том, насколько вся страна защищена от вспышек заболеваний, от эпидемий. В Украине сейчас охват, к сожалению, достаточно низкий, по некоторым заболеваниям даже 50% и ниже. Поэтому, пользуясь тем, что сейчас Европейская неделя иммунизации, просим всех родителей обратиться в свои фапы, амбулатории, в поликлиники, в клиники, в частные, в государственные, в любые, и догнать те дозы вакцины, которые необходимы для родителей, особенно Внимательно отнеситесь к вакцинам против полиомиелита. Обязательно помните, что ребенок защищен только если он получил хотя бы 4 дозы вакцины от полиомиелита. Коломийські медики дуже тішаться співпрацею з ЮНІСЕФ та Швейцарською агенцією в Україні. Кажуть, це величезний досвід, знання, теорія, які реально втілити на практиці і доступно пояснити батькам. Вакцини дуже потрібні дітям. У нас вже буде працювати два проекти у форматі партнерських пологів, щоб ми залучали більше для участі в пологах. Чоловіків, власне, а не бабусів і мамів вагітних. І також власне, підняття відсотку вакцинації дітей першого року життя і в основному до 18 років. Агенція надасть нам можливість обучити, навчити персонал, отримати тренінги, отримати якийсь наглядний матеріал для того, щоб можна було фактично. Обґрунтувати потребу і нагальну необхідність вакцинації всього дитячого населення Коломийського району. Проекти вже мають запрацювати з червня місяця цього року. Будуть розраховані в середньому на два роки. Понад 30 медиків вже взяли участь у таких тренінгах. кажуть, це зовсім інший сучасний підхід до питання імунізації. Тепер лікарі Коломийщини готові надати усю інформацію батькам. Звісно, їм вирішувати, щепити дитину чи ні, але принаймні послухати правду про імунізацію нікому не завадить.